Росія використовує культуру як щит від міжнародного осуду, мовляв, із державою, яка має потужне класичне мистецтво. Варто рахуватися як зі світовим лідером. От тільки чи російське це мистецтво, чи здебільшого вкрадене в України? сьогодні я розповім про п'ятьох українських художників, яких одноосібно привласнюють московити. Кожен з них надихався Україною, доля кожного тісно пов'язана з нашою батьківщиною, і на кожного потужно впливала наша культура. Цей художник, якого вважають найпопулярнішим у російській імперії Архип інжі, і засновниця цілого мистецького напрямку орфізму Соня Делоне, і навіть Ілля Кабаков, концептуаліст, який передвістив історію з русським воєнним кораблем, однак свого часу вважався найуспішнішим но тоді живим російським художником, хоча сам підписувався українцем. І ще двоє надзвичайно цікавих митців: Костянтин Крижицький та Микола Ярошенко. Усі вони варті вашої уваги. І на кожного зазігає Росія. І зараз я поясню, чому ці зазіхання це дурня. Ви дивитеся авторську програму розкультурення на каналі Центр дослідження мордору. Я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще ні, і тисніть на дзвіночок. А ще пишіть відео, про якого з привласнених Росією митців ви очікуєте побачити у наступній частині цього топу. Архипко Інжі. Архип Іванович Коінжі – людина дивовижної долі, був круглим сиротою з Маріуполя і став тричі мільйонером, був найпопулярнішим художником імперії і відмовився від виставок, таємно малюючи у власне задоволення. Приазовський грек він понад усе любив Україну, і найбільше його надихали рідні пейзажі. Його Дніпро вранці вражає деталізацією, веселка захоплює. Вечір в Україні дивує кольоровою гамою, а місячна ніч на Дніпрі для багатьох є улюбленою картиною. Але щоб створити ці шедеврики, інші пройшов складний шлях. Батьки художника померли рано. Архипи виховували тітка й дядько. Він з малку пас гусей, працював на будівництві та в торговця хлібом. З юності працював ретушером у різних містах України, однак закохався в дівчину з солідної родини і вирішив будувати кар'єру художника, що без навчання у Петербурзькій академії було неможливо. Парадоксально, але академія так і не відіграла вже житті індії помітної ролі, адже в Петербурзі він зближується із передвижниками, серед яких чимало його земляків, зокрема Ілля Ріпен та Іван Крамський. І як і в них Україна стає центральною темою його творчості. Найвідоміші картини 70-х уже присвячені Україні. Це чумацький шлях у Маріуполі 1875 року, а також картина Українська ніч, яка робить Куїнджі модним та популярним. 1878-го Завдяки цій роботі, що потрапила на всесвітню виставку у Парижі, до нього приходить світова слава як одного з провідних художників популярного тоді напрямку Люмінізм. У тому ж році він пише Вечір в Україні цю прекрасну роботу. Вимогливий грек доопрацьовував наступні 23 роки. Можливо, на це його наштовхнув скандал. Передвижник та академік Міхаїл Клот звинуватив його в штукарстві та зловживанні ефектами, і, ображений Куінджі покидає передвижників. Натомість зосереджується на роботі над шедевром Місячна ніч на Дніпрі. Про її дивовижну і трагічну долю я докладно розповідаю ось у цьому нашому сюжеті. І, подивившись його, ви дізнаєтеся, чому з 1882 року художник не експонував свої роботи. Однак у цей час Куінжі створює понад 500 ескізів та полотен, які майже нікому не показує. Активно пише кримські пейзажі, придбавши там маєток, а згодом подорожує з іншим українським художником Миколою Ярошенком на Кавказ. І тут його творчість збагачується новими темами. Ще довго Куінжі пише кавказькі пейзажі. Наприкінці життя він створив іще кілька шедеврів, присвячених природі України: Веселка, Червоний Захід на Дніпрі та Нічне. Також зверніть увагу на цю чудову картину Вечір, яка зберігається в Київській картинній галереї. Я дуже сподіваюся, що невдовзі її нарешті можна буде побачити наживо. Років із 30 Куінджі малює переважно для себе і водночас робить успішний бізнес. Кошти він витрачав на благодійність. Весь капітал заповів товариству імені Архипа Куїнджі, заснованому 1908 року. За два роки митець помер від запалення легенів. Однак на той час він досяг такого авторитету у світі, що досі вважається одним із найсильніших художників свого часу. Костянтин Крижицький. Разом із Архипом Куїнджі, одним із провідних художників люмінізму, є його близький друг і ще один український художник Костянтин Крижицький. Українська природа стає головним джерелом натхнення і для Крижицького, ніби спеціальні маркери, символи національної приналежності, художник вводить у свої пейзажі типово українські хати, як от на цій роботі, або ось на цій, яка має назву Вечір в Україні. Це не заважає росіянцям шизофренічно називати його в своїх джерелах російським пейзажистом польського походження, який зробив внесок у поляризацію українського пейзажу. Хоча, наприклад, італійці записують його в українські маляри, Костянтин Крижицький народився у Києві, де відвідував київську малювальну школу Миколи Мурашка. Тож, як художник сформувався саме на батьківщині, проте мусив будувати кар'єру. Тож, у 1877 році вступив до Петербурзької академії художеств, де вчився у згадуваного вже Міхаїла Клотта. Увесь цей час він віддає перевагу українській тематиці. Чи не найвідоміша його робота Лісова Далечінь 1889 року присвячена придніпровським далям рідної Київщини. Крижицький був надзвичайно плодовитим художником, і сотні його пейзажів присвячено Україні. Найбільш упізнавані його роботи перед дощем 1880 року, де купчаться українські хатки. Хутір в Україні 1884 року з розкішною світлотінню або ж вечір в Україні 1901 го Звісно, ця робота не така експериментальна, як одноіменний пейзаж Куїнджі, однак, також вабить око. Крижицький майстерно зображував гру світла на поверхні водойм. від буденних калюж, як на картині весна, та струмків, як на роботі село, до великих рік хутір на Дніпрі. Але не лише ось ця має назву болото. А ця масштабна картина озеро взагалі є одним із шедеврів українця. Вразно, Люмініською є й ось ця робота Крижицького, зимовий краєвид із копицями. Порівняйте з ще одним класичним полотном цього напрямку присмеркові копиці сіна або з цією його роботою. Якщо хочете дізнатися більше про цей надзвичайно цікавий, однак мало відомий напрямок, люмінізм. Пишіть у коментарі. На творчість Крижицького також вплинув імпресіонізм. Порівняйте цей його захід сонця. Та основоположену роботу Клода Моне враження Схід сонця. Або погляньте на цю картину біля криниці з її сміливими мазками, далекими від академічної скрупульозності. Будучи близьким другом архипа Куїнджі, він очолив товариство його імені у 1908 році. І році. Як сам Куїнджі, Костянтин Крижицький також був жертвою заздрощів і наклепів. Зацькований художник повісився у травні 1912 року, не витримавши чергової хвилі звинувачень. Цього разу у плагіаті. Хоча причиною стало малювання з поширеної фотографії. Йому було всього 52 роки, та на посмертній виставці експонували близько 700 його картин. І сім з поміж цих полотен належать до колекції Херсонського художнього музею. Наголошу, і досі належить, попри те, що ця колекція була розграбована московитами перед відступом і вже була ідентифікована частково в Криму. Отже, ми мусимо вимагати, щоб ці та інші полотна Крижицького повернулися додому. Соня Делоне. Соня Делоне перша жінка на світі, чия персональна виставка відбулася у Луврі. Її творчий шлях здебільшого пов'язаний з Францією. І саме тут вона разом із чоловіком Робером започаткувала один із перших абстрактних стилів у мистецтві орфізм або ж симультанізм. Кольористично та композиційно на нього сильно вплинуло українське народне мистецтво. Найґрунтовніше осмислення її творчої спадщини належить французьким критикам. І, можливо, через це росіянці не можуть так просто привласнити цю мисткиню. Однак Вікіпедія ще пам'ятає, як Делоне була названа російсько-французькою художницею, хоча нині цю несправедливість в основній статті виправлено. Цікаво, що саме французи наполягають на українському походженні мисткині, визнаючи, що культура єврейського народу, до якого етнічно належала Соня, на неї не мала значного впливу. А от українська, народна, безумовно, мала. Народилася Соня в Одесі у 1885 році, але рідним містом вважала Придніпровський Градиск поблизу Кременчука. Тут вона ближче познайомилася з українською культурою, яка справила на неї колосальний вплив. Вона писала у спогадах. Ясні барви до вподоби мені, барви мого дитинства, барви України згадує селянське весілля в моїй країні, коли червоні і зелені вбрання, рясно прикрашені биндами, несамовито кружляли у танці. Ось це кружляння кольорів нічого вам не нагадує. Батьки померли дуже рано, і Соня зростала у родині дядька Анрі Терка. Це була заможня родина. Торзмалку Соня подорожувала, навчалася в Німеччині, а в 1907 році оселилася у Парижі, де продовжила навчання в академії Лапалет і зазнала впливу постімпресіонізм. У 23 роки Соня Терк одружується з критиком та колекціонером Вільгельмом Уде, геєм, який хотів виправдатися одруженням. За рік Соня кидає Уде і одружується з молодим авангардистом Робером Делоне. Обоє розвивають абстрактне мистецтво, нестримно експериментуючи. Коментуючи виникнення свого впізнаваного творчого методу, Соня Делоне писала про клаптикову ковдру, яку сшила для сина. Я хотіла зробити її зі страхатих клаптиків тканини, використовуючи техніку, яку я бачила у хатах українських селян. Кінцевий результат нагадав мені роботи кубістів, і ми з Робером вирішили перенести цей принцип поєднання на полотно. Вважається, що саме після цього і виник орфізм або симультанізм. Цікаво, що росіяни, попри визнання самої Соні Делоне, наполягають на впливі на неї саме російського народного мистецтва. Про що чимало пишуть: якщо привласнити художницю не вдається, вони намагаються привласнити вплив на неї. Але дзузьки. під час першої світової сім'я Делоне переїхала до Іспанії, де Соня малювала ескізи костюмів та декорацій для балетів Дягілєва. У Мадриді вона відкрила власний дім моди каса Соня. А в 1921 році, вже у Парижі, Делоне вона стала знаною дизайнеркою одягу і тканин, придумувала оформлення автомобілів, театральні костюми, ткала килими і багато іншого. А вже за кілька років представила свої симультаністські вироби публіці, що й її прославило. Соню Делоне навіть проголосили провідною представницею Ардеко, що поєднує її зі ще однією українкою Олександрою Екстер, про яку я докладніше. Розповім пізніше, якщо ви захочете. Соня Делоне була напрочуд плідною мисткиною та дизайнеркою. Отримала заслужену славу та визнання, увійшовши в історію не лише світового мистецтва, а й моди та дизайну. У віці 90 років їй присудили найвищу нагороду Франції, орден Почесного легіону. Микола Ярошенко. Товариством передвижників, як ви вже мабуть знаєте, керували українці. Про одного з них Івана Кремського, я розповідаю ось у цьому сюжеті. А інший полтавець Микола Ярошенко цікавий тим, що був дуже багатогранною людиною. Професійний військовий і генерал-майор. Він побудував супер успішну мистецьку кар'єру, у якій вдало поєднував і портретний, і пейзажний, і жанровий живопис. Микола Ярошенко народився 1846 року в Полтаві. Його батько Олександр був генералом. Мати Любов Міщенко походила зі старовинного українського роду військових. Не дивно, що родина наполягала саме на військовій освіті для сина і в 9 років відправила його до полтавського кадетського корпусу, а потім до Петербурга. При цьому Микола ще в Полтаві учився малювати, а в Петербурзі зблизився з Іваном Крамським, який стає його наставником, а потім і близьким другом. Разом художники розбудовують Товариство передвижників, левову частку якого складають українці. Українська тема яскраво проявляється і в творчості Ярошенка. Одна з перших відомих його робіт має назву Українка. Також він створює галерею портретів українських митців, зокрема Миколи Ге та Леоніда Позана. А в цьому сюжеті я докладно розповідаю про справжній шедевр Миколи Ярошенка всюди життя. Українська ідея проявляється тут дещо несподівано, але цікаво. Картини ув'язнений в пересильній в'язниці та терористка належать до цієї ж серії гострих соціально-політичних робіт. До неї також можна віднести курсистку, яка зображує сильну незалежну жінку, а також студента, яким часто ілюструють злочин і кару Достоєвського. А з пейзажів Ірошенка вдалішим є кавказький цикл, створений під час спільної з Архипом Куїнджі подорожі. До речі, крім Куїнжі та Крамського, Ярошенко товаришував із іншими українськими митцями, наприклад, Ілею Ріпінем та Миколою Ге. І його дім завжди був центром інтелектуального життя чи в Петербургі, чи в Кисловодську, куди художник переїхав через туберкульоз. Тут він активно продовжував творити аж до передчасної смерті в 51 рік. Навіть під час хвороби Ярошенко нерідко навідувався рідну Полтаву, і саме цьому місту вдова художника заповіла всю його творчу спадщину. Понад 100 картин та етюдів і 23 альбоми. Та московити все ж наполегливо привласнюють його творчість, називаючи його русським художником. Що, ж, мертвий митець їх уже не виправить, може, розрахунок на це? Ілля Кабаков. А ось живий легко ставив нахабне місце. Так свого часу робив один із провідних світових митців Ілля Кабаков. Як мучиться росіянці, складаючи рейтинг своїх найдорожчих художників, ви би знали? Перше місце вони віддавали Кабакову, до того ж називаючи його головним російським художником, але були вимушені уточнювати сам кабаков називав себе Ukrainian, тобто українцем. Хоча до питання національної ідентичності Кабакова я повернуся дещо пізніше, воно дуже цікаве та показове. Ілля народився 1933 року в Дніпрі. Однак 1941-го разом із матір'ю потрапив в евакуацію до Самарканду, а з 1945 року вчився в московській мистецькій школі, після якої завершив Суріковський мистецький інститут. З 50-х років ілюструє дитячі книжки і журнали, а паралельно творить для себе. У 1960-х був активним учасником дисидентських художніх експозицій у Радянському Союзі та за кордоном. Від кінця 60-х розробляє власний стиль концептуального мистецтва, поєднуючи графіку, тексти, об'єкти, інсталяції. Кабаков є одним із засновників та провідних представників так званої московської школи концептуалізму. Саме до концептуалізму належить і сенсаційне пророцтво Кабакова, створений ще в 80-х, альбомний аркуш із військовими кораблями, і самі бачите, яким написом, який точно ілюструє ситуацію, яка відбулася. Нещодавно поблизу острова Зміїний. До речі, про неї детально ми теж можемо якось розказати, є про що? Прикладами концептуалізму є і найдорожчі робота Кабакова. Ось робота ЖУК, що поєднує зображення та нехитрий дитячий віршик. 2008 року її продали на аукціоні Філіпс де П'юрі» у Лондоні за 5,8 мільйона доларів. А ось номер люкс також зображення з написом, і вона коштувала новому власнику 4,1 мільйона. Пояснити, що таке концептуалізм. Я зараз не беруся, але якщо цей сюжет набере хоча б дві тисячі вподобайок, зніму про нього окремий. А ви як вважаєте, що змушує людей заплатити за такі роботи шалені гроші? Пишіть у коментарі у 80-ті роки, Кабаков зосередився на інсталяціях, у яких використовував звичайне сміття і обігрував життя і побут комунальних квартир. Одна з найвідоміших інсталяцій Кабакова людина, яка відлетіла до космосу зі своєї кімнати. Зроблена вона 1982 дев'ятсот вісімдесят років. Подібні проекти художник називав тотальними інсталяціями, і згодом вони стали окремим мистецьким явищем. Наприкінці 80-х Кабаков із дружиною Емілією остаточно перебирається за кордон у Берлін, а тоді й в Нью-Йорк. З того часу відбулися десятки його виставок, зокрема в таких великих музеях, як Паризький центр Помпіду, Нью-Йоркський музей сучасного мистецтва. Тощо Кабаков отримує чимало нагород, світове визнання та великі гроші за свої роботи. Як писав український критик Олег Веденський, виставка, яка відбулася в 90-х роках у Кьолінському музеї Людвіга від Малевича до Кабакова, артикулювала роль творчості Кабакова в історії світового мистецтва. Ми ж можемо бути гордими з того, що обидва вони. Наші співвітчизники не дивно, що росіяни намагаються привласнити Кабакова однак він і його дружина з цим свого часу були принципово незгодні. в інтерв'ю виданню Art Newspaper Емілія Кабакова розповіла про одну російську статтю 100 живих російських художників, яких варто знати. У ній сказано: Ілля Кабаков досі носить титул російського митця номородин. Я думаю, що про нього, можливо, поспішили заявити як про російського митця, щоб Україна на нього не претендувала, зауважила тоді Емілія Кабакова. Ось вам і відповідь на претензії московитів. Однак Україна також не має одноосібно привласнювати цього художника. Емілія так формулює їхню ідентичність. Ми вважаємо себе міжнародними митцями, які народилися у совєтському союзі та живуть у Сполучених Штатах Америки. При цьому Кабакови ненавиділи совєтську систему. Як Емілія і досі ненавидить російську, слід розуміти, що деякі українські митці мають складні ідентичності, і це нормальне явище в сучасному світі, тим паче в такій універсальній сфері, як мистецтво. Але це зовсім не є причиною для нас відмовлятися від цих митців, замовчувати українські аспекти їхнього походження або творчих впливів. І цим ми маємо відрізнятися від московитів, не авторитарно та одноосібно привласнювати митців, нав'язуючи це світу, а говорити про український контекст їхньої творчості, де це буде можливо і доречно. А ви як вважаєте? Пишіть у коментарі. Ну і поставте вподобайку та підпишіться на нас, якщо ви ще досі не встигли.